Якщо гроші приходять від людей, то нам доведеться е, іти, скажімо так, вміти налагоджувати здорові зв'язки з людьми. Якщо е, вміти продавати себе, свою послугу. А що таке слово продавати? Продавати. Тобто продаю – це те, про що я даю, що я даю тим людям, яку цінність, який результат, що міняється в тих людей після взаємодії зі мною. Тому, коли ми не вміємо продавати, а ми, ми всі вміємо продавати, між іншим, ми всі продаємо і ми всі вміємо продавати, але <clears throat> нам навішали токсичний сором, нам розказали, що гроші – це соромно, продавати – це соромно, соромно, бариги там на базарі продають і щось хочуть впихнути. Е, і виходить, що через... От це все в мисленні, це ми тільки говоримо на рівні мислення. І, а оце мислення блокує наші дії. Тобто перше правило грошей, запам'ятайте, гроші приходять тільки через дії. Ми їх заробляємо. А нам їх можуть давати, можуть давати партнери. Ну теж через дії. Ти йому борщ, він тобі гроші. Ну як не крути, нема борщу, нема грошей. Там нема сексу, нема грошей. Та? Тобто ви йдете взаємодію з іншою людиною. І виходить, що якщо ви не будете взаємодіяти, а ви не можете взаємодіяти з іншими людьми, у вас є переконання певні. А тепер вам скажу, що таке переконання в нашій голові. Дивіться, кожна людина супер-мега унікальна. Е, от реально, от коли ми унікальні, то е, ми це маємо для себе запам'ятати і перестати себе або порівнювати з іншими людьми, одно, взагалі перестати себе з іншими порівнювати. Чому? Тому що коли ми порівнюємо себе з іншими, ми втрачаємо свою унікальність. Е, і починаємо себе знецінювати і, відповідно, не йти тим шляхом, який е, нам запрограмувала душа. Е, так, е, оце про переконання. Ви маєте зрозуміти, чиїми думками ви думаєте. Чиїми думками? Чи ваш світ реально крутиться навколо вас? Е, чи ви в собі е, тримаєте чуже? Материнське, батьківське, суспільне, подружки, вчителів, будь-кого, хто вам що нав'язав. Якщо ви мислите категоріями інших людей, ви не будете жити своє життя, ви не будете продавати свій товар так, як би ви хотіли. Вам, вам прийде блок, вам прийде переживання, ну, типа не вийде.